Всех поздравляем с Рождеством Христовым, желаем всем здоровья, благополучия, мира над головой, да? Вот, чтобы все были обеспечены в этом году, чтобы поменьше ходили люди по помойкам, потому что это уже в норме сейчас, чтобы за стариками все ухаживали, за своими мамами, папами, дедушками, бабушками. Вот. Ну что еще?
А що
Хотелось бы, чтобы ребята у нас на передовой не погибали. Вот надо решить этот вопрос мирным путем. Мы живем в 21 веке. Ну что еще? Чтобы работа была у людей, чтобы промышленность легкая, тяжелая возобновилась, сельское хозяйство. В селе люди помирают уже совсем. Вот так вот.
А що б для себе ви побажали?
Для себя, ой, чтобы у меня дети, внуки были здоровыми. Самое главное. Вот, конечно, чтобы была работа, я так считаю. Вот, чтобы были друзья, такие настоящие друзья, как раньше. Вот. Ну, слава богу, есть.
Счастья, любви и здоровья.
А собі?
То же самое.
Черкащанам я побажала б здоров'я, миру над нашою Україною. Ну, всього доброго.
А собі, от що б ви такого б загадали?
Того ж. Того ж.
А щось би, можливо, з матеріального?
Ну, як буде мир в нашій Україні, я думаю, все буде в нас і в матеріальному плані добре.
Я б побажала черкащанам бути щирими один з одним і чесними. І поважати один одного, тому що це зараз найважливіше для нас.
Зараз черкащани не дуже чесні.
Не дуже чесні. Самі з собою насамперед не дуже чесні. З тим, що робиться в країні, як обрали президента в Черкасах, всі знають, що перше місце Порошенко. Якось я не бачила, щоб за 2 дні закінчилась війна. Ну, побажаю мира над головою, щоб на Новий рік у нас було все вже добре.
А що б ви собі побажали?
Також миру, тому що багато моїх родичів і знайомих в зоні АТО, і мені б дуже хотілося, щоб вони пошвидше повернулися.
На Новий рік та на Різдво?
Я хотіла побажати щастя, здоров'я, благополуччя в сім'ї, і щоб в нашій країні на кінець настав мир, і щоб щастя прийшло в кожну родину на Різдво, на всі новорічні свята.
А що б ви побажали от особисто собі? Що б ви хотіли отримати від наступного року?
Від наступного року я б хотіла отримати собі порозуміння в своїй сім'ї.
Побажати в цьому новому році менше смертей, менше війни. Тобто, щоб в цьому році Україна стала сильнішою, ми більше якби з'єдналися, побраталися. Ну, то Україна, весь народ став братським.
А що б ви хотіли особисто для себе від наступного року?
Для себе, Для себе навіть ще не знаю, ще не думав, чесно.
Ну, так, приблизно хоча б.
Ну, приблизно менше невдач, більше удач. Ось так
Часто невдачі трапляються.
трапляються. <laughs> Хотілося б, щоб їх взагалі не було.
А яку таку найбільшу невдачу можете пригадати, щоб потім в наступному році її забути?
Найбільшу невдачу. Ну і я якби спортсмен, то в мене взагалі всі невдачі зв'язані з спортом. То хочеться більше перемог, більше, ну, травм, щоб поменше в такому плані.